Патерни, патерни, свічкові закономірності, прибуток, що, на вашу думку, не вписується в логічний ряд? І чи дійсно працюють свічкові патерни та чи реально на цьому заробити? Привіт усім вайтбітівцям і тим, хто ще не встиг приєднатися до нашої біржі. Ми продовжуємо навчальний курс з трейдингу та сьогодні розберемо тему патернів на ринку криптовалют. Проте варто розуміти, що немає жодного інструменту, індикатору, патерну, торгової стратегії чи методу аналізу, який би працював на сто відсотків. Ринок криптовалют – це живий організм, який реагує на всі зовнішні та внутрішні чинники. Тому, використовуючи той чи інший свічковий паттерн для торгівлі, завжди майте запасний план дій у випадку помилки. Що ж таке свічковий паттерн? Давайте швиденько розберемо цей термін по словах. Отже, свічки. Свічки бувають воскові для тортів, запалювання для автомобілів, ну і японські свічки для трейдингу. Сьогодні нас цікавить саме третій пункт. Хто придумав японські свічки та чим вони цінні, ми частково ділилися в одному з минулих відео, яке ви можете передивитися за посиланням в описі. Проте, коротко вам нагадаємо. Основна цінність японських свічок, вони дійсно нагадують свічку, до речі, це є відображення чотирьох даних за одиницю руху ціни. На відміну від простого лінійного графіка, свічка показує нам, перше, ціну, по якій розпочалась торгівля за певну одиницю часу, ну, наприклад, за годину. Ціну, по якій завершилася торгівля за певну одиницю часу, наскільки низько за цей час рухалася ціна і наскільки високо за цей час рухалась ціна. Проте найголовніше, як стисло та легко для сприйняття вся ця інформація подається у вигляді однієї свічки. Як це виглядає на графіку? Перед вами платформа WhiteBIT, графік V B T токену на денному таймфреймі. Зараз ми навели курсором на денну свічку від двадцять четвертого березня. На прикладі цієї свічки ми розберемося з чотирма показниками, які тільки що згадували. Отже, ціна відкриття свічки від двадцять четвертого березня знаходиться ось тут. І вона становить чотири кома дев'ять сім два долари. Ціна закриття даної свічки знаходиться ось тут. І вона становить п'ять доларів і вісімнадцять центів, вісімнадцять і шість. Найнижче значення свічки від двадцять четвертого березня ось тут, і воно становить чотири кома вісім сім чотири долари. І найвище значення ось тут. І воно становить п'ять доларів і сорок один з половиною цент. Всю цю інформацію чітко ви можете побачити на біржі зверху. Ось лінією ми зараз підкреслили всі е, позначення, про які говорили. O – це open, по якій ціні відкрилася дана свічка. Так? High – це максимум, low L – це мінімум, і close – це по чому свічка закрилась. Також ви, мабуть, бачите, що свічки бувають зеленого кольору і червоного. Якщо свічка зелена, це означає, що ціна закриття свічки вища, ніж ціна відкриття. А якщо свічка червона, це означає, що ціна закриття свічки, завершення торгівлі, нижча, ніж ціна відкриття, тобто ціна, по якій розпочиналась торгувати дана японська свічка. Колись використовували білі та чорні свічки. Скоріше, це було зроблено для того, щоб внести хоч трохи кольору у сірі будні трейдерів, і білий колір замінили на зелений, а чорний колір на червоний. Крім кольору, візуально помітно, що свічка складається ще також і з тіла свічки, так, і зі шпильки. Так от, тіло свічки показує відстань від відкриття свічки до закриття, а шпильки показують відстань від локального мінімуму до локального максимуму свічки. Ну а тепер переходимо до другого слова терміну свічкові патерни. Паттерн з англійської мови можна перекласти як схема, зразок або модель. Але у трейдингу використовується більше як шаблон. Тобто це щось таке, що потрібно повторювати, та це щось має давати однаковий результат. Свічкові паттерни – це певні шаблони на графіку руху ціни, після виникнення яких ціна має рухатись максимально прогнозовано. Як локальні, так і глобальні свічкові паттерни можна умовно поділити на паттерни, які вказують на продовження основного тренду, і розворотні паттерни. Для того, щоб ймовірність відпрацювання того чи іншого свічкового паттерну була висока, потрібне виконання певних умов. Отже, умови, які дають більшу ймовірність відпрацювання будь-якого свічкового паттерну. Перше. Паттерн повинен формуватися біля ліквідних зон на великому таймфреймі. Друге. Шукати свічкові паттерни в напрямку основного тренду. Третє. Об'єми торгів повинні підтверджувати свічковий паттерн. І четверте. Локальний трендовий рух, після якого виник свічковий паттерн, повинен по механіці нагадувати корекцію.
А тепер ще раз по черзі і на графіку. Паттерн повинен формуватися біля ліквідної зони на більшому таймфреймі. Що це означає? Перед вами зараз графік bitcoin, чотири години таймфрейм. Ми бачимо ліквідну зону двадцять чотири шістсот, двадцять п'ять двісті і ціна від неї намагається відстрибувати вниз, малюючи нам паттерн на розворот. Відкриваємо денний таймфрейм і бачимо, що з даного діапазону в серпні двадцять другого року ціна розверталася і будувала ще одну хвилю падіння на двадцять сім відсотків. Шукати свічкові паттерни потрібно в напрямку основного тренду. Що це означає? Знову повертаємося до ринку bitcoin. На даний момент у нас денний таймфрейм, і ми бачимо, що на графіку зараз такий затяжний період падіння ціни bitcoin. І помічаємо, що організовується локальний тренд росту. Помічаємо певний свічковий паттерн і заходимо в ринок не на продовження локального тренду росту, а у сторону основного тренду, який був до того, тобто в сторону падіння. Об'єми торгів повинні підтверджувати свічковий паттерн. Що це означає? Знову ж таки bitcoin, знову ж таки чотири години таймфрейм і діапазон двадцять чотири шістсот, двадцять п'ять двісті. Ми бачимо, що спочатку покупці на великих об'ємах штурмують даний діапазон, так, і оформляється перший відкат. А от вже при новій спробі покупців пробити ліквідну зону, ми бачимо, що задіюється дуже багато об'ємів, проте свічки не такі агресивні, як були до того. Отже, паттерни, які зараз формуються на розворот, з великою ймовірністю відпрацюють. Ну і четверта умова звучить так, що локальний тренд, після якого сформувався паттерн, повинен виглядати як корекція. Що це мається на увазі? Якщо знову ж повертаємося до bitcoin на денках, ми бачимо, що до оформлення нашого паттерну був тренд падіння, впевнений. Зараз ми бачимо, що теперішня хвиля росту, вона сформувала якийсь локальний тренд, так? Проте цей тренд має дуже глибокі корекції і по співвідношенні до падіння дійсно схожа є корекція. Це означає, що більше ймовірність, що такий паттерн все-таки відпрацює в нашу сторону, тобто у сторону продовження основного тренду. Хоча й умови для більшої ймовірності відпрацювання паттернів однакові, відмінність між локальними та глобальними паттернами все ж є. Отже, яка основна різниця між локальними паттернами та глобальними? Перше, це є структура побудови. Локальні паттерни складаються з декількох свічок. Друге, це є перспектива відпрацювання. Локальні паттерни рідко змінюють структуру основного тренда. Тому перспектива їх відпрацювання найближче локальний ліквідний рівень. Локальні свічкові паттерни складаються з декількох свічок, оскільки вони працюють як на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, так і на тижневому. Локальними вони називаються не через таймфрейм, на якому застосовуються, а через простоту структуру утворення. Розворотні локальні свічкові паттерни часто є предвісниками гальмування основного тренду, а вже через деякий час. Чи переросте це гальмування у справжній розворот, чи ні, підкажуть саме глобальні паттерни. І знову повертаємося до bitcoin на денному таймфреймі, до нашого паттерна. Зверніть увагу, що перед тим, як розвернувся bitcoin з паттерну клин, ми бачили певні локальні паттерни, які показували слабкість покупців. Тричі ринок на це натякав, і після формування вже глобального паттерну розпочався розворот. Тобто локальні паттерни в даному випадку були предвісниками того, що теперішній локальний тренд росту є корекцією, після якої ринок продовжить свій рух в основному напрямку, тобто вниз. Основні локальні розворотні паттерни. Молот або перевернутий молот. Вигляд даного паттерну простий. По суті, це одна свічка, яка містить шпильку або там хвіст чи тінь у сторону руху тренду та невеличке тіло, або шпильку, хвіст або тінь у протилежну сторону до руху тренду. Даний локальний паттерн ідентично працює як на тренді росту, так і на тренді падіння. Ось як на графіку виглядає даний паттерн. Зараз ми на bitcoin, чотиригодинний таймфрейм, свічка від чотирнадцятого квітня. Тобто ось так виглядає локальний паттерн молот. В даному випадку ми бачимо, що шпилька організована у сторону тренду, тіло мале, ну і об'єми більш-менш відповідають. Також може бути паттерн молот, коли шпилька або хвіст вниз. Це приклад вісімнадцятого квітня, теж чотири години таймфрейм. Ось. Логіка формування даного паттерну. Після тривалого, в даному випадку, тренду росту наступає дисбаланс сил на ринку. Ціна досягає ліквідної зони, яку може або хибно пробити, або зупинитися у її межах. В будь-якому з випадків протилежна сторона, в даному випадку продавці, починають гальмувати рух ціни за основним трендом, ставлячи свої лімітні ордери. Таким чином, ціна заповільнює свій активний рух, утворюються ось такі от шпильки у вигляді паттерну молот, і це свідчить про зміну ініціативи на ринку. Важливі умови для відпрацювання цього паттерну. Ідеально, коли це збільшені об'єми торгів, тоді це збільшує ймовірність його відпрацювання. Ми тут бачимо, що були аномально високі об'єми під час пробою рівня, проте е, в час формування паттерну молот також об'єми торгів були збільшені відносно наступних, або ж відносно попередніх. Проте цей паттерн може і відпрацьовувати на зменшених об'ємах, коли навпаки об'єми спочатку високі і з кожною наступною свічкою об'єми падають, і вишенька на торті — це є ось такий от паттерн молот з низькими об'ємами торгів, що свідчить, що У ліквідній зоні покупці в даному випадку вже не мають сил для того, щоб штовхати тренд далі. Ну і третя умова, дельта об'ємів торгів повинна дивитися у сторону тренду. Тобто, візьмемо ось цей от молот від чотирнадцятого квітня. В даному випадку дельта торгів повинна бути плюсова, тобто покупці намагалися продовжити ріст, не змогли і утворили ось таку от тінь з маленьким тілом. Це буде свідчити про локальну поразку покупців. Ціль відпрацювання паттерну. Насправді це слизьке питання, оскільки це локальний паттерн, варто розуміти, що однією свічкою дуже складно одразу розвернути тренд, який рухався певний час. Тому краще за все шукати першу ліквідну зону проти основного тренду і там фіксувати прибуток по своїй угоді. Тобто, якщо є ось такий от паттерн молот, і ми бачимо, що є перша якась локальна зона підтримки покупців, то для короткострокових спекуляцій це і є ціль, де фіксувати прибуток по е, даному трейду. Коли ви вирішили тримати ціну далі і бачите вже друге підтвердження, що ціна не може продовжувати свій ріст, тоді вже можна ставити на більшому таймфреймі наступну ціль. В даному випадку це могла би бути ціль близько двадцять сім тисяч вісімсот. Ми не будемо окремо виділяти інші схожі паттерни, типу ранкова зірка, повішеник і так далі. Вони відрізняються саме свічкою побудови, але логіка їх формування ідентична. Інше питання цікавіше. Чи може паттерн молот відпрацьовувати на низьких об'ємах? Ми вже казали, звісно, може, і ось в яких випадках це буде відбуватися. Потрібно, щоб перед формуванням нашого паттерну молот на низьких об'ємах або там середніх вже відбулася кульмінація на тренді, тобто були зафіксовані збільшені об'єми торгівлі і ось такі от аномальні свічки. І друга умова – це свічки, які формуються перед молотом після кульмінації, не повинні вже бути на високих об'ємах. Тому що якщо вони будуть на високих об'ємах, а молот буде на низьких, це буде означати, що всього-навсього одна зі спроб, в даному випадку покупців, пройшла невдало, проте сили ще достатні для того, щоб спробувати знову продовжувати свій тренд. Увага! Кожен підвид технічного аналізу має свої назви паттернів і свої параметри їх визначення. Ми згрупували ці паттерни в одне ціле та додали свої умови їх реалізації. Тому рекомендуємо і вам сортувати паттерни не по назвах, а саме по логіці їх формування та відпрацювання. Наступний розворотний паттерн локального значення – це паттерн поглинання. Його ще можна називати рейки. Він складається з двох свічок. Друга свічка повинна повністю поглинути тіло попередньої свічки. Ось приклад паттерну поглинання.
На годинному таймфреймі ми бачимо, що продавці намагалися тиснути ціну нижче, але покупці поглинули всю спробу е, продавців за попередню годину. Не завжди паттерн поглинання або паттерн рейки виглядає на графіки естетично, тобто таким чином, що свічки дві одинакові за розміром, так, і красиво одна одну поглинає. Це ринок, тому наголошуємо, перш за все, треба розуміти логіку формування, а не е, аналізувати тільки за естетичним виглядом паттернів. Тому переходимо одразу до логіки формування паттерну поглинання або рейки. Отже, тренд, який триває певний час, доходить до ліквідної зони. Учасники ринку, які мають відкриті позиції в сторону даного тренду, починають відчувати, що далі ціна може не піти так само легко і без проблем, як вона рухалася вниз до того, через лімітні ордери покупців в даному випадку. Після чого вони починають закривати свої шорт-позиції. А закриття шорт-позицій – це означає купити актив, який до того вони шортили. І от зараз розглянемо момент паттерну поглинання. Бачимо, що організовується остання локальна хвиля падіння продавців, і покупці на таких самих об'ємах, на яких до того ціна падала, з легкістю можуть повністю відкупити і поглинути попереднє досягнення продавців. Таким чином, ціна продовжує йти вверх, тому що продавці продовжують закривати свої позиції, купуючи bitcoin, і через деякий час, після ретесту, у нас запроваджується новий тренд. Таким чином, у місці формування паттерну поглинання у нас е, знову відбувся дисбаланс сил, та ініціативу було перехоплено в нашому випадку покупцями. Важливі умови для відпрацювання паттерну поглинання, або ж, як ми вже його називали, рейки. Перша умова – об'єми торгів під час формування паттерну, саме в момент спроби пробиття ціни, повинні бути збільшені. В даному випадку продавці повинні продемонструвати, що вони вкладають певні зусилля для продовження свого тренду. Також ухил по дельті торгів повинен бути у сторону тренду. Тобто, крім того, що зусилля повинні бути збільшені у продавців в даному випадку, також і більше ринкових продаж повинно бути сформовано ось оцій свічці на падіння, ніж у свічках, які формувалися до того. Що цікаво, що не має значення, на яких об'ємах буде завершуватись, формуватись паттерн поглинання, тобто оця от свічка, яка поглинає попередню свічку на падіння, може бути як і на збільшених об'ємах, так і на маленьких. Якщо об'єми маленькі, це означає взагалі, що покупці без проблем можуть повністю нівелювати усі досягнення продавців, а продавці натомість вкладали в це багато сил. Це означає, що в сторону тренду тепер стало рухати ціну набагато дорожче і невигідніше, ніж навпаки рухати її у сторону розвороту. Ну і остання умова, що наступні свічки, мається на увазі свічки, які після першого відскоку починають знову намагатися продовжити тренд, вони не повинні формуватися на збільшених об'ємах. Тобто це повинно показати, що на ринку залишилися тільки локальні короткострокові спекулянти, за якими немає великої сили і які не зможуть продовжити тренд падіння без великих грошей. Перша ціль відпрацювання локального паттерну поглинання, так само, як і при паттерні молот, тобто перший, перша локальна ліквідна зона. Це не означає, що в такому паттерні немає перспективи на продовження росту вище, так, в даному випадку. Проте варто розуміти, що тут паттерн поглинання займає певну локальну функцію, але розворот у нас здійснювався в певному іншому глобальному паттерні, ціль відпрацювання якого набагато вища, ніж простий локальний ліквідний рівень. Третій важливий розворотний свічковий паттерн локального значення – це харамі або внутрішній бар. Даний паттерн складається з двох свічок. Перша свічка повинна бути великою або середньою, а друга свічка повинна сформуватися в межах попередньої свічки. Ось як виглядає паттерн харамі або внутрішній бар на графіку bitcoin. Це годинний таймфрейм і свічка від десятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ми бачимо, що свічка на падіння має приблизно середні розміри, так? І наступна свічка покупців, за допомогою якої ціна bitcoin трошки піднялася, вона знаходиться в межах попередньої свічки на падіння. Логіка формування паттерну харамі. Останній імпульс учасників ринку для побудови тренду відбувся на збільшених об'ємах. Ось наш останній імпульс, до прикладу, так, є аномально збільшені об'єми. І е, після цього ми бачимо, що падіння ринку починає заповільнятися. Так? Ціна починає зупинятися у консолідаціях, так? І після завершення консолідації ми бачимо її пробій на нормальних таких середніх об'ємах, після якого не відбувається подальше продовження тренду. Зазвичай після консолідації і виходу її в сторону тренду ми бачимо новий імпульс падіння. Взамін ми отримуємо свічку, яка показує, що з однієї сторони продавці вже не мають сил продовжувати штовхати тренд вниз, а з іншої сторони покупці ще не впевнені, що тренд падіння вже завершений.
Таким чином, часто розворот цін після паттерну харамі відбувається у вигляді лінивого руху ціни, такого невпевненого, і після чого він все-таки потім прискорюється. Ціль відпрацювання локального паттерну харамі або внутрішнього бару також знаходиться біля першої ліквідної зони. В даному випадку ось тут, де покупці показали свою слабкість на локальному відскоку ціни. На сьогодні все. Дякуємо і переходимо до наступного уроку.